Перший навчально-тренувальний збір розпочала чоловіча молодіжна збірна. Наразі на базі у Кончазаспі під керівництвом Дмитра Маркова тренується 12 гравців. Днями очікують на прибуття ще п'ятьох. Должен подключиться еще Климар Тимонов, сегодня должен подъехать. Два игрока из Мариуполя, которые играют сейчас в финальную серию, вот, когда она закончится, они подключаются тоже в состав сборной. И два игрока наших больших, которые уехали сейчас на стажировку в Америку, вот они проходят там сейчас стажировку, тоже они подключатся у нас к 13 числа. И вот когда подключатся наши большие, тоже состав у нас будет полностью сформирован. Відмінна фізична форма була одним з основних побажань тренера до кандидатів у збірну в процесі її формування. У нас робота почалася з першого дня. Ми їх одразу перевірили і зрозуміли, що вони приїхали підготовлені. Саме головне нам подобається, що вони приїхали підготовлені іменно не фізично, а ще й психологічно. Тобто хлопці приїхали сюди працювати, хлопці приїхали покладати состав. От це дуже приєднання. Молодіжна збірна на базі ОКНЧАЗПІ тренується вперше. Тутешніми умовами команда дуже задоволена. От отличное питание, зал, все то, что у нас от сейчас и нас экипировали. Вообще в этом отношении у нас федерація, всі все вот эти наши бытовые вопросы, вообще, пока никаких вопросов нету. Огромное им за это большое спасибо. Программа навчально-тренувального збору молодіжки досить щільна і насичена. 6 числа мы выезжаем на матчевы встречи в Литву. Мы будем играть в сборной Литвы, в которых мы просмотрим наших ребят. После Литвы возвращаемся. Через 4 дня у нас есть у нас выезд в Сербию. На турнір. есть у нас настолько настолько зжато, и все спланировано, чтобы у нас не было паузи. Мы ребят планируем никуда не отпускать, чтобы мы были все время в таком режиме, рабочем, і активному режимі. На підготовку до основних змагань у команди трохи більше місяця. У нас перша гра Чорногорія, друга гра у нас кровати. Потому ми в першу чергу на этих соперниках. Наша задача виходит з подгруппи на першому етапі.